Сьогодні ми хлопцям приготували картопельку пюре, м'яско по-французьки, салат свіжий з молодої капусточки. Ще в нас є фрукти.
Такі обіди військовим, які перебувають на лікуванні в обласній клінічній лікарні, вже більше 9 місяців готують працівники рівненського кафе.
Ми ходимо 4 рази на тиждень з 17 липня, то на постійній основі.
Власниця закладу громадського харчування розповідає, з перших днів повномасштабної війни годували людей, які плели маскувальні сітки в центрі Рівного. Через деякий час, коли волонтерів стало значно менше, до Олесі звернулася її знайома та розповіла, що в одному із відділень обласної клінічної лікарні перебувають тяжко поранені військовослужбовці. Тож, недовго думаючи, жінка взялася разом із своїм колективом до справи. Уклали домовленість із закладом та почали готувати для пацієнтів.
Українські страви, ну, деруни, картопляна кішка, капусняк, європейські пасту готуємо, піцу, шашлик свиний, курячий, кури гриль були навіть. Навіть був торт Red Velvet, червоний оксамит. Ми знайомимо з рівненськими стравами хлопців з інших областей, тому що кішку картопляну, ковбаску дуже мало хто знає з них.
Олеся Корзун каже, часто меню на день співпадає із бажаннями хлопців.
Медсестричка, яка роздає їжу, говорить: а що там у вас сьогодні? Ми кажемо, припустимо, сьогодні в нас деруни. О, в мене хлопці в якійсь палаті замовляли деруни. Я кажу, а в якій? <laughs> Вони кажуть, ну там десь на перші палати. І ми йдемо туди, кажемо, хто замовляв деруни? А вони кажуть, що так швидко? <laughs> Ще була цікава історія також з кукурудзою. Влітку це було, і хлопці аж дивилися по камері, чи їх не записують. Каже, я так мріяв кукурудзи поїсти, <laughs> тут ви зразу в той же день принесли.
Пацієнти задоволені такими обідами, адже знають, щоразу приносять щось нове. До того ж, кількаразове харчування забезпечує ще й лікарня.
Дуже смачно. Хлопці молодці, що нас відвідують, не забувають. Кожен день вони у нас.
Поверьте, даже лікарняна їжа дуже смачна у нас тут. Даже, ну, а волонтеры просто нам видим такое, чтобы тоже мы чуть-чуть побаловать нас.
То есть все такое необходимое для здорового рациона. Все класс, все нормально вообще, все супер.
Саме такі відгуки мотивують працівників кафе продовжувати готувати для військовослужбовців, незважаючи на те, що більша частина витрат покладена на власників закладу. Звісно, друзі, місцеві виробники допомагають як продуктами, так і на кухні, однак не завжди цього достатньо. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.